Генетична діагностика, лікування безпліддя, штучне запліднення, сурогатне материнство та багато іншого. Медичний центр «Юзько» відзначає тридцять років зі свого заснування. Починали з маленької лабораторії, а нині приймають близько п'ятдесяти тисяч пацієнтів на рік.
Важкий був шлях, тернистий. Чому? Тому що починалось, це дуже молода галузь, але яка йде дуже швидкими темпами розвитку. І коли ми починали, то, звісно, це були, я вже казала, малесенькі лабораторії з відповідним таким дуже простаким, простим дуже устаткуванням, практично не було з чого працювати. Це не порівняти, як сьогодні працює наша молодь, коли вони забезпечені всім і найкращими препаратами, найкращим устаткуванням.
Першу пункцію тридцять років тому фахівцям клініки показав професор Федір Дахно, який започаткував репродукцію в Україні. Нині ж до медичного центру «Юзько» щороку звертається понад сімнадцять тисяч пар, які почули діагноз безпліддя. Програми штучного запліднення проходять близько двохсот п'ятдесяти жінок на рік. Загалом ж фахівці центру щороку ведуть в середньому п'ятсот вагітностей.
Ми порахували, якщо Україна від допоміжних технологій кожний день народжує тридцять дітей, то одна або дві дитини – це наші. І ми вийшли умовно в лідери, напевно, по багатьох. Нам вдалося зробити медичне об'єднання, нам вдалося вдосконалити всі наші служби, додати педіатрію, перинатологію, сімейну медицину. Надія та щастя, напевно, ось це, що відрізняє нас дуже від закордонних клінік. У нас дуже сталий колектив. Ну, наприклад, наш ембріолог з нами двадцять п'ять років.
У центрі репродукції одним із ключових напрямків є ембріологія. Саме тут, у спеціальних боксах, відбуваються найделікатніші процеси – від запліднення яйцеклітини до перших днів розвитку ембріона.
Я працюю в центрі репродукції з дві тисячі п'ятого року, тому цього року відзначу свій такий маленький двадцятип'ятирічний ювілей. За цей час наша сфера дуже прогресувала. Зараз ми робимо такі процедури, які двадцять п'ять років назад навіть уявити не могли. Саме цікаве в усій репродукції відбувається якраз в ембріологічному боксі. І я щаслива працювати саме з початком людського життя.
У медичному центрі доступні сучасні діагностичні обстеження, допоміжні репродуктивні технології, ведення вагітності, оперативні втручання та консультації фахівців із різних напрямків. Та головне, пацієнти можуть скористатися безкоштовними програмами лікування без додаткових оплат чи внесків.
На даний момент є безкоштовні програми. Тобто все, що ми зараз говоримо, робимо, робиться безкоштовно. І я можу відкрито це сказати, бо я лікар-репродуктолог, яка проводить ці програми.
Пацієнту не потрібно зовсім нічого платити, немає ніяких благодійних внесків, додаткових витрат, оплата за консиліум, все інше. Це реально безкоштовно. Чому я на це акцентую увагу? Тому що багато є міфів і багато є хейту, наприклад, в соцмережах і повсюди, що кажуть, що це неправда, що в нашій країні нічого не може бути безкоштовно. Так от я можу сказати дійсно, що ми проводимо ці програми безкоштовно.
Нині клініка працює у різних напрямках. Окрім репродуктивної медицини, тут надають послуги з гінекології, урології, хірургії та педіатрії. Олена Крячко, Катерина Тарасюк, Олександр Окіпняк. Новини Сі чотири.